Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така лампа-нічник з RGB підсвіткою, а також сенсорним керуванням. Тому давайте розглянемо його особливості та переваги. Ви зможете насолоджуватись різноманітними малюнками та візерунками, створеної за допомогою проекційної функції. Зручне сенсорне керування дозволяє легко керувати режимами світіння. Ви зможете швидко налаштувати світло до вашого настрою або атмосфери в приміщенні. Цей світильник працює від акумулятора і заряджається через роз'єм Type-C. Тому ви можете забути про проблеми під'єднання до мережі та насолоджуватися класним світлом в будь-якому місці. Отже, акумуляторний світильник-нічник з проекцією та сенсорним керуванням – це не лише креативний додаток до вашого інтер'єру, але і зручний та функціональний пристрій, який створить унікальну атмосферу у вашому приміщенні. Замовляйте світильник вже сьогодні і насолоджуйтесь його усіма перевагами. Заходь на наш сайт, щоб ознайомитися з акційними цінами, і підписуйся на нас в соціальних мережах, щоб не пропустити більше акційних товарів.